За своє життя я здобув славу, визнання, забуття та величезний життєвий смуток. Проте не залишало мене ні на мить. Тепер навіть на цьому вільному світі відчуття того, що найближчий моєму серці мій внутрішній чоловік. Знаєте, моїми друзями будуть Олександр Пушкін, Кіндрат Рилєєв та Михайло Погодін, але найближчий до моєї душі мій побратим Тарас. Здрастуй, Тарасе, привіт і поклін. Як ся маєш, земляче? На ось, подивись ці псалми уважненько та одміть все, що не до ладу, до останнього слівця. Бо саме зараз я почав займатися історією нашої країни. І знаєш, ніщо мене так не заспокоює, як наша історія. Мої думки починають литися тихіше і стрункіше. Мені здається, що я напишу її. Мені здається, що я скажу все те, що до мене ще ніхто не говорив. Потяг Максимовича до життя та діяльності на батьківщині був реалізований в 1834 році. У зв'язку з відкриттям у Києві університету Михайлу Олександровичу було запропоновано продовжити свою науково-викладацьку діяльність у цьому місці. У травні 1834 року Михайло Максимович був призначений професором російської словесності і деканом першого відділення філософського факультету Київського університету, а також приступив до роботи ректора, на посаду якого був затверджений 16 жовтня 1834 року.
Слово надається ректору нашого університету Леоніду Васильовичу Губерському.
Шановні учасники нашого урочистого зібрання, визначна подія сьогодні в нашому університеті. Сьогодні наша зустріч відбувається в день, коли Михайлу Олександровичу, нашому Максимовичу, першому ректору нашого університету, виповнилося 211 років. Дуже символічно, що саме в цей день ми вшановуємо його відкриттям цього пам'ятника. На жаль, тривалий час замовчувалось ім'я цієї видатної людини, великого вченого, енциклопедиста, людина дійсно великого розуму, який вніс вклад у багато напрямів нашої науки, і великий громадянин, який завжди все життя любив Україну. Молодою зовсім людиною він приїхав до Києва, коли узнав, що відкрився університет, як було вже сказано. І імперський режим, як кажуть, промахнувся, коли призначив на цю посаду. Бо узнавши про університет, він написав заяву, що він дуже просить, щоб його сюди направили, саме в Київський університет, і працювати в ньому. І царський уряд думав, що це буде один із надійних глашатаїв їхньої імперської ідеології. Бо, не довіряючи тоді професурі польській, думали, що з російським корінням чи з руським, як вони писали, ця людина буде тут їхнім поводирем. На жаль, вони помилилися, не трапилося так. І внаслідок потім уже дещо, всього півтора року Михайло Олександрович пропрацював на цій посаді, виник конфлікт із колишнім куратором навчального Київського округу фон Братке, і він змушений був залишити цю посаду. Але залишивши посаду ректора, він згодом знову повертається до університету, де працює професором. Було вже сказано, що він мав дуже тісні стосунки, близькі із Тарасом Шевченком. Знаєте, де знаходився його маєток Михайла Олександровича, де він дружив, зустрічався із Тарасом Григоровичем і таке інше. Але слід він залишив дуже яскравий в історії нашого університету. І коли я сказав, що тривалий час не згадували його добрим словом, я мав на увазі і те, що 11 років звертався університет з проханням до влади, щоб відкрили вулицю імені Максимовича. І лише зараз нам вдалося це зробити, і перейменували вулицю Трутенка на вулицю Максимовича. Тим самим вшанували пам'ять цієї видатної людини, видатного вченого і організатора вищої школи.
Я думаю, що сьогодні правильно сказати буде, що Михайло Олександрович повертається до рідного університету. І в бронзі, сьогодні ми цей пам'ятник відкриємо, увіковічний його подвижницька праця, його любов до батьківщини, до України, яка повинна нас всіх вчити цьому. Тому я прошу, щоб ми зараз відкрили пам'ятник і запрошу потім посвятити його владику Єпіфанія.
Благослови, владико.
Благословен Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі!
Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Блаже, душі наші.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи, Создателю людського роду, Подателю духовної благодаті та вічного спасіння, пошли Духа Твого Святого і благослови цей пам'ятник, щоб він, озброєний силою Твого небесного заступництва, був для всіх, хто буде вживати, корисним для спасіння і заступництвом і допомогою у Христі Ісусі Господі нашому.
Амінь. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемогу православним християнам на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас, оселю Твою.
Премудрість.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Високопреосвященніший Владико, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, заступництвом святого архистратига Божого Михаїла з усіма небесними силами, святителя Миколая, архієпископа Мирлікійського, чудотворця, і всіх святих землі української, помилує і спасе нас, бо Він благий і чоловіколюбний.
Амінь.
Владиці отцю нашому, Святійшому патріарху Філарету, і владиці нашому високопреосвященнішому митрополиту Епіфанію, Богом береженій Україні нашій, владі, війську і всій людності, ректору та професорсько-викладацькому складу університету цього і всім тут присутнім подай, Господи, благоденственне і мирне життя, мир, здоров'я, спасіння, достаток плодів земних, а в усіх ділах добрий успіх, і збережи їх до многих і благих літа.
Многії літа, многії літа, многії літа, многії, многії, многії літа, многії, многії літа, многії літа, многії літа, многії літа, многії. За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Многії, многії літа, многії, многії літа, многії літа, многії літа, многії літа, многії.
Тепер Шановний пане ректоре, шановний професорсько-викладацький склад, дорогі друзі! Сьогодні справді у вашому університеті визначна подія. Ми вшановуємо тих наставників, які трудились і розбудували цей вищий навчальний заклад. Як говорить святий апостол Павло, що ми повинні шанувати своїх наставників. Ми шануємо, згадуємо і поминаємо їх. Цей рік є насправді багатий на ювілей. Ваш університет, який спочатку носив назву Великого князя Володимира, а в цьому році ми святкуємо тисячоліття з дня упокоєння святого рівноапостольного Великого князя Володимира. І саме в цей ювілейний рік ми і вшановуємо відкриттям цього пам'ятника і першого ректора цього університету. Також в цьому році ми святкуємо ще один славний ювілей – це 400-ліття з часу заснування Києво-Могилянської академії. І ваш університет також корінням тяжіє до цього ювілею, адже саме вихідці тієї академії і заснували ваш університет. Тому відбувається багато ювілеїв. Ми згадуємо тих людей, які трудились і розбудовували нашу державу і нашу вищу освіту. І, напевно, не випадково позавчора ми також і освятили храм, який також ознаменований до 200-ліття з дня народження нашого поета Тараса Шевченка. Тараса, який, як сьогодні йшла вже мова, товаришував разом із першим ректором вашого університету. Тому нехай і в подальшому Господь допомагає вам в розбудові цього славного вищого навчального закладу, який є першим в Україні. Якщо буде Господь допомагати і сприяти, то ми в подальшому зможемо ще зробити багато для розбудови не тільки вищої освіти, але і нашої держави. Тому всіх вас ще раз вітаю із цією величною подією в житті вашого навчального закладу.
Щиро дякую, шановний владика, за ваші теплі, добрі слова, за те, що ви освятили на цьому святому місці цей наш пам'ятник нашому першому ректору. Найкращі вам побажання, добра, здоров'я, хай все сповниться те, що вами було сказано. А я хочу запросити до слова, шановні, одного з патріархів нашої сучасної української літератури, Героя України Дмитра Васильовича Павличка. Прошу, шановні.
Дорогий Київський університете, шановні студенти, професори, пане ректор, звертаюся з особливою подякою за постать Михайла Максимовича, яку ми бачимо, до Станіслава Олексійовича Довгого. Йому належиться перша подяка за те, що ми тут сьогодні зібралися. Я хотів би так само звернутися до університету. Я знаю, що не тільки Шевченко і багато великих українців тулилися до Максимовича, були знайомі з ним. Був же він знайомий з Адамом Міцкевичем. Як, коли, хто до кого прийшов, я не знаю, але я повинен це тут сказати, тому що це говорить так само про світовий, ну, я би сказав, магніт цієї людини. А щодо того, то ясна річ, що це була людина з багатьма талантами, великий природознавець, великий філолог, який заклав основи, я би сказав, основи життя української культури і української мови. Тарас Шевченко повертається з заслання із своєї каторжної солдатчини. Його зустрічає Максимович з дружиною в Москві. Я знаю, що зустрічались вони і раніше. Тарас пам'ятав подружжя це. І хочу сказати, що взагалі, може, найважливішою заслугою Максимовича перед нашим народом є його зібрані і видані українські пісні. Ці пісні увійшли як певне головне джерело до усіх великих фольклористичних праць Куліша, Антоновича, Драгоманова. І вони є основою студій над українськими народними піснями Івана Франка. Це 42-й том. Увесь 42-й том займають ці студії Франкові. І там про Максимовича можна прочитати дуже багато. Я, одначе, хотів би вам прочитати щось таке дивовижне, ну, не дуже, не знаю. Я не хочу себе хвалити, але я недавно почав читати листи, які писав Тарас Шевченко до Максимовича і до його дружини. І один з цих листів на мене зробив таке враження, що я не міг не написати малесенький такий поетичний твір, у якого є такий епіграф із щоденника Тараса Шевченка. Це писано 1858 року. Вона, Тарас дивиться на Марію Максимович, вона програла на фортепіано кілька наших пісень. Так чисто, безманірно, як жодна велика артистка зіграти не зуміє. І де ж він, старий антиквар, викопав таке свіже, чисте добро? І сумно, і завидно. Тарасе, Боже мій, свою сердечну мрію про молоде життя в обіймах молодих розбито й вкрушено, і просиш ти Марію укрушеність тих мрій знайти посеред криг. Ти просиш весело, знайди мені дружину, не покидай мене та ожени сама десь там коло Дніпра, як ні, то я загину. Ти просиш, знаючи, що там княжни нема. Твій лист прочитую не раз, не два, не тричі. Твій геній доброти я в тому впізнаю, що ти не все сказав, що стримав руйнівничі свої чуття й знання, тяжку сльозу свою. І я Не все скажу. Моя душа зухвала в сю мить сама собі затулює уста, бо я не впевнений, що М. тебе кохала, та знаю, плакала б, читаючи листа. Ця жінка не твоя, вона із-поза неба, невидима, але ти знаєш, вона є. І це нам ти сказав. І ще сказав, не треба палити на сльозах писаніє твоє.
Дякую вам, дорогий <clears throat> Дмитре Васильовичу, за ваш виступ, ваше поетичне слово. Я хочу запросити до слова одного також з класиків нашої сучасної української літератури, Героя України Івана Федоровича Драча.
Шановне товариство, Дмитро Васильович так об'ємно про все сказав. Я хочу торкнутися лише двох нюансів, чисто естетичного і того моменту, коли Гоголь був у Києві, можливо, він тоді найбільше був українським, коли вони виходили на Володимирську гірку. Я згадую собі такий малесенький епізод про те, як вони дивилися на молодицю. А молодиця дивилась кудись так далеко за Дніпро, дивилася, дивилася. І вони були здивовані, що вона так довго дивиться. І Гоголь її запитав: а що ви там бачите? Чого ви так дивитесь? Вона каже: бо гарно дивиться. От дай Боже, щоб нам всім гарно дивилося. Дай Боже нам всім, що того естетичного чуття вистачало на все наше життя. І другий нюанс я хочу сказати. Це чисто такий войовничий, збройний момент. Ви знаєте, як у Тараса Григоровича було спершу написано? Наш завзятий головатий не вмре, не загине. Ось де, люди, наша слава, слава України. А Куліш, як редактор, виправив на це все: наша пісня, наша дума не вмре, не загине, і ми всі і співаємо, і цитуємо, і даємо. І от вони розмовляють, пишуть один одному листи. І Максимович Шевченкові каже, що ж він не розуміє хіба, що таке головатий? Головатий – це ж зброя. Це ж те, що ми повинні завжди тримати в руках. І Тарас же ж кличе нас, щоб ми були вірні нашому лицарському подвигу, козацькому, гайдамацькому, будь-якому. І оце цікаво, що цей дивовижно делікатний такий чоловік, як Максимович, на це все звернув увагу. Отой, давайте ж з вами не забувати оцього нюансу, який є в Тараса Григоровича.
Наш завзятий головатий не вмре, не загине. Слава університету, слава Максимовичу, слава Україні!